Що ж, ми продовжимо наше інформаційне мовлення і далі поговоримо про приємне, адже тридцять п'ять закоханих пар побралися цими святковими вихідними на Миколаївщині. Серед наречених, до речі, вісімдесят відсотків саме військовослужбовців. На одному з таких весіль побувала і наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами вже наживо, на прямому зв'язку. Наталю, вітаємо. Розкажи, будь ласка, чому молодята вирішили засвідчити своє кохання офіційно саме цими днями?
Вітаю, Назаре. Отже, саме для цих пар було дуже важливо побратися у День державного прапора або в День незалежності України. Ми побували на одному із весіль у міському палаці урочистих подій. Там в один день побралися одразу три пари військовослужбовців. Одна з них – це Марія та Олександр. Вони зустрілися два із половиною роки тому і познайомилися вони в одній із соціальних мереж. Перше їхнє побачення відбулося в Дніпрі, куди Марія переїхала на тимчасове проживання з Миколаєва. Сам Олександр родом із Краматорська і там же неподалік несе службу. Тож згодом Марія переїхала до нього в це місто, яке ворог постійно намагається захопити та нищити обстрілами.
Тяжка.
Тяжка.
Особливо останні тижні дуже тяжко, багато обстрілів, каби, ланцети, герані.
Тільки вчора було, ну, десь сорок прильотів, кабів.
сорок прильотів по городу, так, вчора. Від перших днів війни я пішов повномасштабного. Спочатку був у місцевій теробороні, потім призвався з кумом. І зараз, не зараз, а на протязі всього часу, це вже більше трьох років, я знаходжусь в сімдесят другій бригаді чорних запорожців.
Побратись пара вирішила саме у Миколаєві, адже у Марії тут рідні та друзі. У Краматорську дівчина працює баристою, мріє згодом відкрити власну кав'ярню. Каже, кава – то захоплення всього життя і навіть на весілля не забула прихопити з собою горнятко. Тим часом у відділі реєстрації, державної реєстрації актів цивільного стану повідомляють, що протягом семи місяців дві тисячі двадцять п'ятого року у Миколаївській області на весільний рушник стали дві тисячі триста тридцять сім пар. І серед наречених дійсно до вісімдесяти відсотків військовослужбовці. Для них нині спростили процедуру одруження, нагадують у ДРАЦСі. Вони можуть одружуватися в режимі онлайн або взагалі бути відсутніми на цій процедурі. А також вони можуть в умовах воєнного стану одружитися буквально в день подання заяви до ДРАЦСу. А також ці онлайн-церемонії відбуваються часто і не лише через відсутність самого нареченого на процедурі.
Багато таких моментів, коли у нареченого чи нареченої батьки в окупації. І тоді, якщо вдається налагодити зв'язок, то вони тут з телефону, з екрану онлайн дивляться церемонію. І батьки, коли підходять і кланяються, ой, молодята, коли підходять і кланяються батькам, вони кланяються екрану, батьки riдають, всі riдають, і молодята кажуть, ми зустрінемось, ми скоро зустрінемось. Це, на жаль, не рідко.
Також у палаці урочистих подій нам розповіли про те, що зараз на весілля військовослужбовці не вдягають форму, як це було досить розповсюджено на початку повномасштабного вторгнення, адже хочуть зберегти у сімейних архівах і альбомах спогади про своє весілля як про щасливий та мирний день. Наразі у мене вся інформація. Назаре, передаю слово вам.
Що ж, дякую тобі. Як кажуть, коли виникає хімія між чоловіком і жінкою, серцю наказ не віддаш, і весілля відбувається навіть під час війни. Це абсолютно нормально. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібо, розповіла про те, як військовослужбовці, та й не лише, напевно, військовослужбовці в умовах війни, під час війни беруть шлюб разом із зі своїми другими половинками. Сподіваюся, на все життя. Далі поговоримо про більш